Шановні українці, про який інвестклімат можна говорити в Україні зараз, коли в нас реально постійно беспредел і рейдерство? Незаконно, антиконституційно накладаються санкції на Петра Порошенка. Коли на ці санкції подають в суд, Офіс президента пана Зеленського приїжджає до суду і каже, жодних правопорушень немає, жодних причин немає. Це папери, щоб ви розуміли, в суді. Але це превентивні санкції. Ми думаємо, що в майбутньому Порошенко міг теоретично щось зробити. Це не я не видумую, це папери, які привезли до Верховного суду України. Знаєте, хто робив превентивні арешти і превентивні дії? Нацисти під час Другої світової війни. От вони робили, і зараз це повторює Зеленський. І окрім цього, дивіться, про який інвестклімат ви можете говорити, коли вчора на базі цих санкцій Національний банк України, знаєте, що робить? Приймає рішення розтрощити банк Порошенка через те, що в нього небездоганна ділова репутація. А тепер увага! А чому ж він це робить? Отримуємо папери, а там єдина причина – санкції. Вибачте, оці превентивні санкції. І ви знаєте, народні депутати пішли, звичайно, до Національного банку для того, щоб з'ясувати, а що ж там відбувається. Від нас реально керівництво ховалося як щури. Бо вони ж розуміють, що роблять незаконно, тому вони ховалися, щоб не показати. Якщо у вас все добре, покажіть, виверніть на нас все це і захищайте свою позицію. Ховалися. І ви знаєте, коли ми їх спочатку самі шукали, потім з поліцією, вони сказали, що це виявляється тиск. Решітки на окнах, охорона, блокпости, все їм мало. Вони ще будь-який пошук їх уявляють як тиск. Громадяни України, щоб ви розуміли, коли влада від вас ховається, а ви її шукаєте, це виявляється тиск. Чесно кажучи, маразм, беспредел і ахінея.